Попри локальний провал, в'єтнамізація започаткувала нову зовнішню політику США, відому як «Доктрина Ніксона». Це означало, що США більше не відправлятимуть своїх солдатів до інших країн. І тепер союзники мають самі опікуватися власною безпекою, а від Сполучених Штатів отримують хіба що озброєння і гроші, якщо це не зашкодить власне американським національним інтересам. Окрім цього, доктрина Ніксона відійшла від традиційної американської політики стримування комунізму під час Холодної війни до розрядки у відносинах із ес ер ес ер. Простими словами, наддержави мали поділити світ на сфери впливу і домовитися про мирне співіснування. Щоб підштовхнути Радянський Союз до переговорів, Штати скористалися розколом між ес ер ес ер і ка ен ер. Відносини між двома комуністичними державами погіршувалися ще після смерті Сталіна. А в шістдесят дев'ятому конфлікт через спірний прикордонний острів Даманський ледь не переріс у повномасштабну війну між Радянським Союзом і ка ен ер. Отже, спочатку Ніксон пішов на зближення з Китаєм. Підґрунтя для цього він заклав ще за рік до перемоги на виборах. Тоді в колонці для журналу Foreign Affairs він написав так: «На цій маленькій планеті просто не може бути місця, де б мільярд потенційно найздібніших людей жив у суворій ізоляції». Після інавгурації Ніксона Сполучені Штати почали встановлювати контакти з Китаєм. Спочатку на низькому рівні, потім у сімдесят першому скасували ембарго на торгівлю й подорожі. Того ж року за мовчазної згоди США комуністичний Китай став постійним членом Радбезу ООН замість Тайваню. Після цього радник Ніксона Генрі Кісінджер вирушив у Китай на таємні зустрічі з місцевими чиновниками. Дійшло до того, що китайське керівництво запросило до країни Ніксона. У лютому тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Річард Ніксон став першим американським президентом, який приїхав до комуністичного Китаю. Він зустрічався з Мао Цзедуном та іншими китайськими урядовцями. Головні події візиту Ніксона транслювали на американському телебаченні в прайм-тайм. Сполучені Штати і Китай підписали ряд торгових угод та домовилися відкрити посольства в обох столицях. А ще під час цієї зустрічі яскраво проявилася зовнішньополітична доктрина Ніксона. У заяві за підсумками зустрічі Ніксон сказав, що Тайвань є частиною Китаю і він сподівається на мирне возз'єднання. Хоча ще після Другої світової США обіцяли саме Тайваню політичну, економічну і військову підтримку. Ніксон під час поїздки в Китай казав: «Нам важлива не внутрішня політична філософія нації, нам важливо те, яку політику ця чи інша держава проводить стосовно світу і нас».